Сьогодні в умовах високої невизначеності багато покупців, які розглядають квартиру як інструмент для вкладання своїх заощаджень і отримання доходу, відкладають рішення про купівлю. Вони хвилюються за те, що от в умовах того, що війна може затягнутися і далі буде економіка в стані стагнації ще не, невідомий час, ціни на нерухомість там почнуть падати, доходи з нерухомості почнуть падати, або взагалі квартиру не вдасться продати. Дехто хвилюється, що житло може бути пошкоджено в результаті або знищене в результаті бойових дій. Але ж кожна монета має дві сторони, і е, саме зараз в таких умовах створюються дуже чудові можливості для того, щоб зробити вигідне вкладення. Мене звати Макс Овсянко, я займаюся продажем квартир на ринку вже працюю десять років, в тому числі активно займаюся цією діяльністю після введення військового стану. І хочу з вами поділитися своїм баченням даної ситуації і, можливо, вам допомогти зважено прийняти рішення про те, чи необхідно саме зараз вкладатися в квартиру. Ринок продажів квартир пройшов дуже серйозний стрес-тест, в результаті якого показав досить непогану стійкість. Попит на квартири дуже сильно впав, а в певний момент практично зник зовсім от в перші періоди після введення військового стану. Але цінова кореляція виявилася набагато нижчою, ніж багато хто того очікував. Так, були окремо поодинокі угоди з високим дисконтом в ситуаціях, коли ну, власнику необхідно було там дійсно продати квартиру, і він погоджувався на ті умови, які йому пропонували. Але в більшості випадків очікування власників виявилися досить позитивними, і мало хто погодився, погодився фіксувати для себе збитки і ну, продавати квартиру за, за те, що йому е, пропонували. Е, Також частково зниження попиту було компенсовано тим, що на ринку почало з'являтися менше нової пропозиції із-за того, що зупинилось будівництво і нові об'єкти перестали вводитися в експлуатацію. Тож, в принципі, таким чином, якщо ви зараз купуєте квартиру, ви можете розраховувати на те, що ті кошти, які ви вклали, ви зможете в майбутньому їх як мінімум повернути. Ну і що немало важливо, квартири продовжували приносити дохід з оренди. Так, десь весною двадцять другого року ринок був Практично, фактично перезапущений. Десь три місяці, напевно, більшість квартир стояли пустими, але після того поступово почали здаватися там з дисконтом, так, якщо перераховувати на долари, то, напевно, тридцять, сорок, а то й п'ятдесят відсотків, але ось, там, в принципі, за цей період поступово е, ціни відновлюються. Е, і, до, до речі, в наступному відео я планую розповісти про те, яку дохідність можна отримувати сьогодні із вкладених коштів, тому обов'язково підпишіться на мою сторінку. Так, таким чином, ми зараз маємо ситуацію, коли з одного боку ціни стабілізувалися, а з іншого попит залишається невисоким. Це означає, що серед покупців зменшується конкуренція за наявні пропозиції. Тобто це якраз і створює можливість домовитися з продавцем про якийсь цікавий дисконт, ну, і за рахунок якого перекрити ризик можливої майбутньої кореляції ціни, якщо вона в принципі ще відбудеться, ну або взагалі, взагалі заробити досить непоганий прибуток при майбутньому продажі. А якщо подивитися на ситуацію в світлі потенціалу, що ми зараз взагалі стоїмо на порозі можливостей стати в майбутньому розвиненою європейською країною, ну або хоча б того, що в нас все-таки хоча б нормально запрацює іпотека, то купівля квартири зараз, ну, виглядає, може стати досить прибутковою інвестицією, яка збільшиться там в рази. І по факту Київ залишається основним центром в країні, де концентруються на сьогоднішній день економічні ресурси. Кількість населення практично повернулася до того рівня, яке, який був до введення військового стану. Значно збільшилася безпека за рахунок поставок системи П П О. Тому попит на квартири буде зберігатися на, ну, як мінімум на тому рівні, який є зараз. Квартири будуть здаватися в оренду, приносити дохід, і навряд чи слід очікувати в майбутньому ще якоїсь там значної кореляції по цінах. А взагалі, в питанні вкладання коштів в квартиру, окрім моменту і якихось загальних обставин, не менш важливим є вибір саме конкретного об'єкта і умов, на яких ви його купуєте. І в цьому питанні можете скористатися моїм досвідом, звертайтеся, щоб отримати конкретні пропозиції.